Так, аптечка.
Аптечка з системою швидкого зйому. Тобто, в разі чого вона, основна платформа тримається на молі, от сама аптечка на велкро і ці додаткові фіксації тримається досить міцно, аби нікуди, і на фастексі. Тримається, аби не злітала, не спадала. Тут комплектація достатньо стандартна, така, як і у всіх військовослужбовців нашого підрозділу. Тобто бандажі, гемостатики, ножиці, щітки для ока, термоковдра, пілпаки, оклюзійні наліпки і так далі, і так далі. Тут насправді жодних новин немає саме в цій аптечці.
Тобто ти кажеш, що вона стандартна, як і у всіх. От скажи, наскільки це важливо, щоб аптечка по комплектації була стандартна, її розміщення, розміщення в ній необхідних речей, так? Чому це важливо?
Угу. Це важливо, тому що це дозволяє, по-перше, уніфікувати якби підготовку, да? Тому що у нас у всіх однакове матеріальне забезпечення, однакові аптечки, однакове наповнення. Відповідно, ми можемо навчити своїх людей користуватися цим наповненням, і в разі чого не буде тупіжа якогось, коли він дістає, відкриває аптечку, хоп, там, коротше, він звик до такого гемостатика, а тут такий, і він взагалі не знає, що це гемостатик, а думає, що це якийсь там просто перемотать, і перемотує там якусь подряпинку гемостатиком за багато грошей. Да. Це болюча історія, жива, да, було у нас таке.